Почалося? Запис пішов. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з засобами для навчання дітей в інтернеті. Тобто, якщо ми хочемо поглибити свої знання з якогось предмету або виконувати якісь цікаві завдання додатково, то в нас є інтернет для навчання. Тобто ми сьогодні розглянемо інтернет з точки зору не просто як сайти, якими ми там іноді користуємось, іноді не користуємось, а конкретно платформи, платформи, які можна використовувати для роботи і певні ресурси, які можна використовувати для роботи та навчання. Багато ресурсів в інтернеті можуть бути корисними для вас у навчанні. Якісь для нових відомостей, якісь для пошуку відповідей. Тобто є ресурси, які можуть допомогти розв'язати якісь питання, виконання практичних вправ, проєктів, підготовка для участі в олімпіадах, конкурсах, перевірки власних знань. І дуже важливий етап, до речі, підготовка в олімпіадах і конкурсах. Ми сьогодні проаналізуємо, тобто, власне, практичне завдання буде проаналізувати сайт конкурсу «Бобер». Тобто є такий конкурс з інформатики, він міжнародний, ми проаналізуємо, а і там нам дозволили прийняти участь для України безкоштовно. Єдине, що там момент, що сайт, якщо я не помиляюсь, він працює тільки з комп'ютерами-ноутбуками, але це вже трошки пізніше. Давайте ж дивитися, як ми можемо використовувати інтернет, інформаційні ресурси інтернету для навчання. Звичайно, що є багато сайтів, в яких ми можемо знайти цікавий матеріал. Платформи для онлайн-навчання. Всеукраїнська школа онлайн, тобто де в нас є якісь лекції, практичні завдання, онлайн-платформа Learning Support, тобто підтримка для вивчення предмета, Mosaic Education, дуже класний сайт, де можна поекспериментувати, ну, буквально з будь-якого предмету, якісь цікаві об'єкти подивитися, покрутити три ді тривимірні моделі, плюс там ще є додатковий звук. Ну і електронні енциклопедії, найбільш така використована, поширеніша та популярна з усіх, це Вікіпедія, тому що там, ну, навіть я іноді шукаю матеріали, можу звернутися до, до цього сайту. Так, ну що ж, доброго.
Доброго дня.
Вікіпедія – це енциклопедія в інтернеті. Тобто ми знаємо, що енциклопедія може бути в друкованому вигляді, у вигляді книжки, де будуть якась інформація, наприклад, про космос, або про тварин, або про транспорт та таке інше. У нас, наприклад, Вікіпедія ми можемо використовувати, щоб знайти, ну, будь-яку інформацію, що в нас тільки є. Причому, що цікаве, статті в Вікіпедії пишуть не спеціальні автори, а люди з усього світу. Тобто можна подивитися дійсно, ну, дев'яносто дев'ять відсотків інформації в інтернету можна знайти в Вікіпедії, переглянути якісь статті і так далі. Так. Ага. Вид ресурсу, приклади. Електронні бібліотеки, Національна бібліотека України для дітей. C H L, ну, C H L – це скорочено від Children. Children K V A. Тобто можна пошукати е, книжки, казки і так далі. Там дуже багато різних книжок. Бібліотека української літератури «Укрліб», Державна бібліотека України для юнацтва, Перекладачі, словнички, словопедія, словники української мови. Ну, мабуть, ви користувалися в своєму житті Google-перекладачем точно, щоб перевести, наприклад, з англійської, або ви почали вивчати німецьку мову, тобто якісь елементи можна переводити. Там навіть є озвучання для перекладу. Національна бібліотека України для дітей. Бачимо, що є багато, багато книжок, електронний каталог, тобто є книжки, які відсканували, і вони у вас доступні для прочитання. Причому, оскільки це бібліотека для дітей, тобто ви, скоріш за все, там, наприклад, з української літератури або з зарубіжної літератури можна відшукати якісь дані, тобто прочитати книжку, книжки. Так, віртуальні музеї, варіанти, да? Національний музей Тараса Шевченка, музеї онлайн, Google Arts. Бачите, дуже багато є елементів від е, Google. Тобто Google – це така корпорація, але в неї дуже багато різних ресурсів, які нам дозволяють навчатися. Сховище відео та аудіоматеріали, наприклад, YouTube. Ну, скажімо, наші уроки я викладаю на YouTube, щоб у вас була можливість в будь-який момент, ви підключилися на канал, підписалися, можна було продивитися інформацію, продивитися урок. Ну, там, якщо розглядати мій YouTube канал, то там я пощу всі уроки, які в нас проводяться в класах, які я читаю. Тобто другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і одинадцятий. Тобто можна переглянути матеріал. Так, сайти з певних тем, що вивчають конкретно в школі, тобто це вже по предметам. Природа України, історичний фронт. А знову ж таки бачимо Google Earth, тобто Google Планета Земля мається на увазі, що ми можемо переглянути мапу, наприклад. Це нам підійде, у нас поки що такого предмету немає, але в майбутньому з'явиться географія. Тобто можна не лише переглянути, скажімо, як виглядає мапа нашої держави, можна переглянути з усього світу, і там навіть є можливість продивитися в деяких місцях три де тривимірну панораму зображення певних вулиць або якихось там визначних місць. Для допомоги в навчанні або вивченні окремих предметів у нас є спеціальний сайт, наприклад, офіційний сайт української мови. Це мається на увазі для навчання. українська мова крапка ком. Тобто можна зайти, переглянути матеріали. Українська література, світова література, математика, природознавство. Тобто всі наші предмети ми можемо відшукати відповідні ресурси. Тобто, якщо щось там складно вирішувати або хочете потренуватися, і, будь ласка, формула крапка ком крапка ю а, навчальний сайт з математики, можна вирішувати завдання, освоїти різні методи рішень. Тобто, у нас приклад ми можемо розв'язати різними методами. Тобто, з тими ж дробами або натуральними числами ми можемо по-своєму вирішувати. Можна подивитися різні варіанти. І бачите, що в нас є розподіл математики на арифметику, тобто рахунок, алгебра, геометрія, геометричні фігури і тригонометрія. Ну, зрозуміло, що нас поки що цікавить арифметика, ну, мабуть, елементи алгебри. Тобто можна використовувати, щоб поглибити свої знання. Іноземна мова, англійська в школі, музичне мистецтво, тобто є сайт заспівай крапка ком. Можна перейти, там, я так розумію, що є і караоке в якимось, в якихось ем, для якихось пісень. Є, наприклад, ноти, тобто хто користується, вчить якісь музичні інструменти, для себе можна роздрукувати ноти або подивитися на сайти щось, ну, воно називається «Пограй», да? О, непогано, дивіться, варіант. Національне управління США, американці, да, з аеронавтики та дослідження космічного простору. Ну, я думаю, що НАСА ви чули. National Aerospace Agency, якщо не помиляюсь. Ну, тобто НАСА це вона займається дослідженням космосу. Тобто, кому подобається астрономія, знову ж таки, цікаві доповіді, можна переглянути відео, дослідження матеріалів Землі, космосу, різних планет, зірок і так далі. Знову ж таки, є майстер-клас, і оскільки е, Space Place – це, знову ж таки, це сайт для дітей. Space Place NASA точка gov. Державний сайт, який вам дозволяє, знову ж таки, з точки зору дитини, ознайомитися, щось подивитися, щось цікаве для себе знайти. Наприклад, в моєму дитинстві, ну, в мене навіть вдома, щоб ви розуміли, в вашому віці не було доступу до інтернету. Я вже мовчу про комп'ютер, так? Тому я користувався звичайними друкованими енциклопедіями. Звичайно, що якщо б в моєму дитинстві були такі сайти чудові, я б з них, мабуть, і не вилазив. Є європейська організація ЦЕРН, знову ж таки, про дослідження в науці, в науці, техніці. Ну, от я бачу, наприклад, перша картинка зображення адронного колайдера, тобто вигляд зсередини. Це в нас, якщо не помиляюсь, сама ЦЕРН. Ну, це, якщо не помиляюсь, телескоп. Хоча можу помилятися, тут же я не підкажу. Тобто теж можна знайти, якщо там про НАСА це космічні дослідження, то в ЦЕРНі можна знайти прям наукові дослідження. На багатьох сайтах ми можемо не лише отримати певну інформацію з якогось предмету або питання, ми можемо виконати якісь інтерактивні вправи або завдання, пройти тестування, перевірити свої знання. Ми, наприклад, там тим же Learning Hub користуємося дуже часто. Scratch те ж саме. Ну, це вже в нас Scratch і студія коду буде трошки пізніше. Це вже так, <coughs> вибачаюсь, ближче до, ближче до зими. Будемо користуватися сайтом Scratch, тобто будемо виконувати певні проекти. Ні, мабуть, я навіть трошки вам збрехав, не до зими, мабуть, з другого семестру ми цим займемося. Ну, треба глянути планування. Студія коду ми навіть в молодшій школі перевіряли, чи там виконувати можна було проекти, тобто Scratch нам дає будь-які варіанти виконання, а в студія коду код крапка орг ми використовуємо е, готові блоки, і в нас є завдання, які ми маємо виконати, щоб досягти мети. Це ми з вами на молодшій школі вже проходили. Аналогічно виглядають Blockly Games. Ну, тут трошки так складніше, тому що там, якщо перші чотири-п'ять можна пройти, то там трошки згодом йдуть цікаві алгоритми, там є на розгалудження, на цикли. Тобто теж можна використовувати для навчання, хто хоче, це вже в нас іде інформатика, хто хоче поглибити свої знання з предмету нашого. Вивчати англійську мову, є Lingualeo, є Duolingo. Duolingo, до речі, окрім сайту, ми можемо вивчати там не просто англійську мову, будь-яку мову, там дуже багато перелік. Ну, те, що нас цікавить, англійська, німецька, там присутні. І можна встановити окремо прям додаток в телефон. Воно так і називається Duolingo.
Тобто Duolingo – це, ну, як друга мова перекладається. І, відповідно, ви можете собі встановити і там в день, наприклад, виконувати одне завдання. Я думаю, що через місяць, тобто тридцять уроків у вас буде за місяць для себе, да, виконувати. І ви, я думаю, що навчитеся дуже-дуже багато цікавого матеріалу. Там є як фонетика, тобто як звучить, так і орфографія, тобто як пишеться. Ну і там картинки, як розрізняти і так далі. Тобто дуже цікаво. Для уточнення інформації є Google-перекладач. Ну, про це я вже казав, да, що ми можемо перевести з, ну, тут дійсно підтримка багатьох мов. І дивіться, коли перекладаєте, у вас є мікрофончик. Ви можете проговорити щось, а коли ви вводите текст, наприклад, там англійською чи німецькою, у вас є можливість натиснути, там буде кнопочка Play, тобто як він звучить. Ну, давайте покажу, оскільки це такий сайт, яким доволі часто можна користуватися. Перекладач. Перекладач. Ось він, перший же сайт. Ну, давайте, поки що німецьку в мене не така високого рівня, хай буде англійська мова. Напишемо Hello, hello, my darling. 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 Ось так. Е, моя дорога, ну це не в плані моя дорога, да? А це в плані, ну, як моя люба. Моя люба, моя дорога. І тут, бачите, з'явилося перекласти голосовий від, це ми з мікрофончика можемо щось надиктувати, а біля нього прослухати. Ну, ви, мабуть, не почули. Я почув, що тут в нас іде звучання тексту. Тобто ви можете натиснути про, на оцей е, динамічок маленький і прослухати, як звучить якась фраза. З англійської, я думаю, що ви знаєте, як пишуться слова, як читаються. От німецька, наприклад, це нова для нас мова. Тому можна ввести, перекласти і заодно прослухати, як перекладається те чи інше слово. Так, рухаємось далі. Знову ж таки, вправи. Деякі є сайти, котрі підтримують декілька предметів. Наприклад, вправи математики, українське читання, ну, аналітика – це ваш прогрес. Learning U A. Ми використовуємо Learning Apps для певних там тестів чи перевірки. Е, угу. Усний рахунок. Дивіться, гарний сайт, я про нього декілька років назад чув. Міскіке, Міксіке, Міксіке, Україна. Можна, дивіться, потренувати, щоб ви швидко навчилися усно додавати, віднімати, множити, ділити, тобто на рахунок. Вивчення математики онлайн, онлайн ем ес School. Чому ні? Теж можна додатково собі повивчати, якщо є тим паче проблеми. Ну, це одна, одна справа, коли ви любите цей предмет і у вас він виходить, а можна ще поглибити свої знання. Це знову ж таки різні фігури, побудова фігур, це вже йде тригонометрія та геометрія. Тобто можна прямо на планшеті, наприклад, GeoGebra.
GeoGebra, GeoGebra і Desmos. Побудувати якісь фігури, визначити довжину, наприклад, з відрізочками у вас вже було, була завдання. Симуляції, P H E T. Це у нас інтерактивні симуляції, тобто, знову ж таки, з різних предметів можна вибрати окремий предмет, тему і подивитися, запустивши симуляцію, як вони виконуються. Ну, давайте я вам покажу. Тут багато, багато різної інформації, бачите, лабораторія рівноваги, для ну, олімпіад, конкурсів. Тобто тут в презентації все у вас є. Давайте оці два сайти, як я казав, Мозаїк і, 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 прям покажу. Мозаїк і P H E T. Давайте P H E T спочатку. P H E T. Ось вони, безкоштовні моделі з різних предметів. Бачите, можна вибрати симуляції, фізика, хімія, математика, вивчення землі, біологія. Ну, давайте, ну, хай буде з хімії. Наприклад, у нас поки що хімії не буде, не, ну, поки що не було. Але в цілому ми можемо поглянути, як відбуваються якісь хімічні процеси. Наприклад, дифузія. Тобто ви прям можете, це бачите, у вас інтерактивно, як у вигляді деякої гри. Тобто ви можете е, запустити, запустити, о, як... А, тут спочатку скачується, точно, воно скачується, бачите, і файлик запускається прямо в браузері. Тобто ви можете, бачите, дані, кількість частинок вести, наприклад, збільшити, збільшити червоних і подивитися, як це газ, це виходить, що частинки газу переміщаються. Якщо ми видаляємо перегородку, то, бачите, вони будуть змішуватися між собою, подивитися на їх швидкість, коли вони стикаються між собою, що вони відштовхуються і так далі. Ну, тобто якийсь цікавий матеріал. Також там у нас була інформація про мозаїк. Мозаїк. Ну, це такі із того, що я е, працював, і вони такі доволі, доволі круті штуки, які можна гарно подивитися, попрацювати. Ну, давайте ем, так, ввійти. Давайте, по-перше, включимо мову українську. Так. І тут в нас є вхід, якщо не помиляюсь, можна війти за допомогою облікового запису в Google, тобто за допомогою своєї пошти. Єдине, що тут момент, що у нас тут, е, так, я створюю аккаунт, бібліотека, три ді-сцени, бачите, знову ж таки, предмети. Ну, давайте, хай буде якийсь предмет. Давайте з історії, наприклад. І зверніть увагу, скільки в нас тут різних проєктів про монети, про фортеці, про грецьких богів, навігаційні приклади і так далі. Тобто, якщо ми запустимо якусь модель, а, треба увійти. Точно, я ж реєстрацію не пройшов. Не пройшов реєстрацію. Зараз, ну, я вибачаюсь трошки під час уроку, ми це швидко зробимо, але наразі одну секундочку.
Так, пароль. Ну, хай буде, нам пропонують пароль, я введу свій, який я точно можу запам'ятати. Підтвердити пароль. Я вибачаю, що ми це на уроці. Треба, бачите, Артем Сергійович трошки протупив. Треба було це зробити. Треба це було зробити окремо, і тоді б ми гарно могли все показати, щоб нас, щоб нас це було швидше. Створити, угу, зберегти. Занадто слаб... Та що ж таке, слабкий пароль. Ну, давайте згенеруємо надійний пароль. Так, є. Створюю. Просто чого хочу показати, тому що тут дуже-дуже гарні елементи. Оновити пароль. Для активації це ми пізніше зробимо. І тепер дивимося ще раз. три ді-сцени, історія. І тепер дивимося, про що ми хотіли. Грецьких богів. Завантажується модель. Єдине, що сайт такий важкенький, тобто на слабких ноутбуках, комп'ютерах може не зайти. Бачите, в мене навіть довго завантажується, тому що я ж одночасно і з вами спілкуюся в Zoom, і одночасно хочу запустити якийсь елемент. Зовнішній плеєр ще потрібний. Нам би так швидко щось переглянути хочеться. А ну так, може цей запуститься. Ну, просто хочеться показати вам, там прям три ді, тривимірні сцени, які, з якими можна працювати, ну, виконувати певні завдання там навряд чи вийде, але для себе подивитися тривимірні моделі можна. Знову ж таки, ну, ти зовнішній цей плеєр. Ні, це вже багато, я вас затримую занадто багато за часом. Так, тепер що нам потрібно зробити? Презентацію, як завжди, в класрумі ми додаємо. Нам потрібно проаналізувати оцей сайт Бобер, бобер крапка нет. Що потрібно зробити? Дивіться, в нашому класрумчику, ну, плеєр я вже трошки пізніше встановлю, там будемо дивитися. В нашому класрумі є вже завдання. Тобто, як завжди, відеоурок, <coughs> вибачте, презентація по цьому уроці. Ну, тобто, все як зазвичай. Презентація, Бобер, виконати завдання. Яке завдання? В нас ось воно завдання оцінювання ресурсів. Бачите, практичне завдання оцінювання ресурсів. Продивитися завдання. Дивіться, інструкція. Оцінити сайт, що знаходиться в прикріпленому файлі за наступними критеріями. Назва сайту, адреса і так далі. Дивіться, ми натискаємо Google форма, раз. Відкривається оце оцінювання ресурсів. Тут, як завжди, електронна пошта, прізвище, ім'я, клас. І поїхали. Назва сайту, адреса веб-сторінки і так, таке інше. І саме посиланнячко на сайт. Ось наш сайт «Конкурс Бобер». Ми його ближче до, бачите, восьме тринадцяте листопада. Тобто це вже після канікул ми проведемо цей конкурс. Тобто можна безкоштовно, бачите, прийняти до міжнародного конкурсу з інформатики та комп'ютерного мислення. Тобто ми це з вами зробимо. Чому бобер? Тому що там головні персонажі – бобрики. Нам потрібно що зробити? Проаналізувати сам сайт. Тобто, як він виглядає? Адреса веб-сторінки. Треба переписати адресу веб-сторінки. Назва сайту. Бачимо назва сайту «Конкурс Бобер». Наступне. Чи вказано, для кого призначений сайт та мета його створення? Я от дивлюся. Зовнішньо? Ні. Якщо ми правила проведення включимо, це в нас іде положення, завдання. Вказано, у конкурсі можуть приймати учні других одинадцятих класів загальноосвітніх закладів і так далі. Тобто ви аналізуєте цей сайт, тобто ви зробите просто аналіз. Ми поки що не будемо виконувати там демо-версію чи ще щось. Нам просто проаналізувати, чи наведені на ньому відомості про автора, от хто автор сайту, чи можна перевірити дані, наскільки регулярно оновлюються матеріали. Тобто ви поклацаєте і подивитеся. Тут є в нас окремо вкладочки новини, тобто менюшка сайту, можна подивитися новини. Правила проведення – це оцей наказ. Підсумки – це в нас за попередні роки. Про конкурс, історія, український бобер і цікава інформація. Тобто за оцими поки що не проходимо.
А його треба проходити?
Поки що не проходимо. Сьогодні ми за оцією Google формою оцінюємо цей сайт.
Добре.
Добре, ось таким чином.